Армане, вода, реальна проблема з водою, ти ж бачиш, забруднюються річки. Е, давай так, оця ситуація з забрудненням Десни і Дніпра, які її наслідки?
Ой, моя дружина Рубіна так багато говорила про небезпеку від води, що ось, ось ця небезпека.
А де ж вона говорила? Чому вона ще не на моєму ек- на каналі? Де Рубіна? Клич, кличемо Рубіну в ефір.
А вона не дає інтерв'ю.
А,
<laughs> Вона просто не дає інтерв'ю, так я можу тільки згадувати її, так, і передавати.
передать. Вона може, до речі, знаєш, не виходити, люди сидіть, а вона говорить.
Але це у, у неї на каналі є.
А?
Але це у неї на каналі є, в її відео, так що можна подивитися, якщо хто хоче окремо.
А, в неї канал.
Але ми говоримо про небезпеку від води, і дійсно ця небезпека є, і, і зараз навіть її більше, ніж ми також гадаємо. І я бачу, що як отравляються люди, навіть не знаючи того, звідки це йде.
Давай так, в Київ, ну, це найбільша загроза для Києва чи для інших міст?
А, та не тільки, на, тільки навіть для Києва, а для всієї України і навіть за межами України.
О, Боже.
Бо ця вода, вона, як я бачу, але я бачу такі абстрактні картинки, і я не можу дуже точно говорити, і я бачу те, що як ця вода виходить по каналах, по таких, як люди її розносять, і цю отравлену воду.
Мгм. О, Боже.
І навіть люди страждають деякі за межами України. Але це не дуже багато їх, більше всього в Україні.
Мгм.
І навіть деякі не розуміють, що це було від води. Я, наприклад, можу що сказати, якщо ми щось п'ємо і вважаємо, що ця вода в пляшці, вона безпечна, це треба перевіряти. Якщо ви купуєте воду в магазинах, якщо ви п'єте її, і вона вже перевірена вами руками, ви її п'єте, якісь, якісь на, на, напої, зараз треба бути дуже уважним.
Да. Окей, Армане, а скільки от в цьому році ця ситуація з водою вирішиться, закінчиться, все очиститься чи ні?
В цьому році так закінчиться.
Ну ж, дай Бог. Окей. Друзі, дякую, що...
Буде якісь, як, якась е, така подія, яка якби виведе це на чисту воду. <laughs> Ось, ось так. Е, таке е, сход, такий сход слів, але е, дійсно так. Вийде ситуація на чисту воду і в, серед людей, і в прямому сенсі.
Тобто якось зможуть її очищувати?
Ні, е, зараз ми просто не знаємо, що попадає забруднена вода, попадає в, наприклад, в якісь заводи, які розливають.
А. М, я зрозуміла, що використовують.
І ми можемо отравитися, навіть купуючи цю воду на полках магазину.